Світ дуже швидко змінюється. Зараз піти десь учиться 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні 2-3 роки перенавчатися, взагалі на щось ново. Я почав з самого актуального на зараз, на даний етап, це соцмережі. Це почати вести блог. Розмовляти на камеру, я до речі, ну цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти вміг би щасливо якусь рекламу або бути в якійсь партнерській програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто прати робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би, знову ж таки, тільки в онлайн-напрямок, подивлячись, що за вікуном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше все подобається. Отак би я робив.